Привіт! Сьогодні буду робити віночок в червоних білих тонах. За основу металевий обруч. Я його нічим не обклеюю, тому що він буде задекорований. Це лишня трата і матеріалу, і часу. Це є китайський фоаміран. Немає фоамірану фетр. Все, що можна дати під низ. Це треба для того, щоб він лише тримав саму основу. Вирівнюєте так більш-менш посерединці, виставляю. І далі приклеюю. Працюєте акуратно, клей гарячий, пальці руки у вас одні. І далі посередині. Те, що тут повилазить, нічого страшного не буде, тому що це все буде сховано зверху під квітами. Старайтеся, коли клей наносите, щоб він був гарячим. Тут не було горбиків. Бачите, в мене рівненько. Коли наносите клей, тому я так і придавлюю. Як його розрівнюю, розтягую, щоб не було тих горбиків. Інколи буває, що діткам давить. Друга полоска на половинку. Це все вже декорую, ховаю. Клей як наносите, бачили, я звідси забрала з краю, тому що він вилізе, коли я його придавлю. Старайтеся дуже близько до краю не наносити, щоб його менше було видно. Якщо ще ззаду я задекорую листочками, то там, де клей, це буде видно. Я вже нічим не зможу задекорувати. І ви теж саме. Всюди деякі ниточки, все, що якісь паутиночки, все, що стирчить, це все забирайте з готового виробу. І другу сторону теж саме роблю, підрівнюю.
Якщо у вас китайський пістолет, то ви виключайте його час від часу. Перше, клей тече. По-друге, дуже перегрівається і сильно він, коли перегрітий, довше застиває. Те, що довше застиває, це ще півбіди, він дуже швидко і остиває. Якщо ви десь там трішечки прогавите декілька секунд, він остине і ваші квіти повідвалюються. Тому цей момент потрібно також враховувати. Ось дивіться, є основа. Тут все рівненько, бачите, стиків, як невідчутно, як таких. Далі є флористичний дріт. Зараз покажу, як він виглядає. Ось він виглядає. Я брала товщина нуль цілих сім десятих міліметра, писала там. Він гнеться. В пачці тисяча штук. Нема такого. Шукаєте звичайний бісерний дріт, робите декілька петельок. Якщо не виходить, такі піни є. Зараз я знайду їх. Ось, гвоздики, піни, хто як їх називає. Ось. Ось, бачите, є так. Ось так виглядають. Треба брати довгі. Це, якщо не помиляюся, на п'ять сантиметрів вони. Тоді з них можна зробити колечко, саме колечко на кусочок стрічки і приклеїти його сюди. Тоді ваші стрічки будуть зніматися. Це якщо ви хочете, щоб вони знімалися. Якщо ви хочете, щоб вони не знімалися, по суті, приклеюєте повністю до обруча. Ось покажу, я робила, що витягну. Бачите, я всередині колечко робила тільки два рази, а вам хватить на один раз перетягнути його, перекрутити. І приклеюю, ну, десь, мабуть, на такій відстані. Пробую, далі буду бачити. Він в мене металевий, тому я його можу трішки призігнути. Якщо у вас пластик, зразу перед цим, як будете приклеювати, вигинайте його.
Ось. Колечко вище, нижче, і стрічки у вас будуть в придачу. Для нарізання стрічок я використовую термоніж. Ось він є. Його можна придбати в мене. За додатковою інформацією пишіть в коментарі до відео. Я все поясню і розкажу. Ось стрічки я з кружеву буду брати. Біла, атласна, з орнаментом вишивка репсова. Ось така ще декоративна у мене є, такою сіточкою. І атласної в мене не було червоної, я використаю репсову. Якщо у вас є атласна, користуєтеся нею. Довжина стрічки моєї один метр, але я її буду складати вдвоє. Тобто при самому, ось тут буде петелька, і за цю петельку я туди в дротик. Зараз я нарізаю спочатку стрічки, а тоді буду покажу, як я їх кріплю. Більш-менш однакову довжину робіть. Все рівно воно зміститься, але не критично. Вона зразу йде обрізана, припаяна повністю. І потрібна ще репсова стрічка. Біла дві штучки буде, червоної також дві, одна кружева, вишивка з вишиванкою орнамент і одна з сіточкою. Я ще подумаю, чи додати туди ще на нуль шість. Дітки таке люблять, це дитячий віночок буде до вишиваночки. Термоніж основа з дерева натурального. Струна є у подарунок. Потрібна стрічка з органзи. Але не просто я її відріжу, а мені потрібно виміряти довжину. Ось об'єм мого віночка. Це є один. Від цього об'єму відступаю хоча б сантиметрів тридцять, щоб можна було зав'язати. Ось.
Це забагацько, зараз трішки менше. Органза добре тримає форму. І на декілька років вистачить її. От приклеїла я цю органзу зверху, перепустила через колечко сюди всередину і приклеїла тут внизу. Далі ці всі стрічки я складаю докупи в довільному порядку. Далі ось поскладала я всі, складаю так і протягую сюди. Вирівнюю ось так, щоб вони були. Дивіться, органзу не захопіть до себе, коли будете тягнули. І також не захопити другі ленти, які є збоку з попереднього ряду, так само їх не треба зачепити. І потрішки підтягую. Одну сторону підтягую, а потім другу. Коли я це все підтягнула, далі просто легенько перекручую, щоб вони були однакові і можна було їх витягнути. Підтягуйте, фіксуйте і не бійтеся, щоб воно не відвалилося, там нічого вже не станеться страшного. Це все буде ця частинка задекорована квіточками, нічого не буде видно. Далі для подальшої роботи мені потрібні різні квіти, додатки. Це ось такі, як трояндочки піони. У мене їх шість залишилося. Будуть різні квіточки, які потрібно в червоно-білих тонах. Ось це голубеньке не треба. І такі в Аврорі їх брала. Ну, мені ось ця органза не потрібна знизу, яка є. Її легенько віддираєте так, щоб самі лепесточки не пошкодити. Вона віддирається легенько. Ось, де дирочка, це на низ приклеїли і все.
Мені це не треба. І з таких так само ось це біленьке я заберу, залишиться тільки така квіточка. Також ось більшу частину квітів я заказувала на черніка крапка ком крапка ю а. Там ви можете передивитися. Також будуть такі додатки різні і зелень. Ззаду це буде декор. Обліпила я, наклеїла квіти. Вони всі під кутом наклеєні. Тобто, якщо я прикладала ось так, так і клеїла. Ці білі трояндочки так само під кутом. І далі починаю декорувати такими маленькими квіточками, щоб тут менше було видно цього місця. Коли ви наносите клей, старайтеся його трошки далі від краю нанести, щоб не було видно, коли він вилізе. Ось бачите, трішки подальше їх назад, щоб не було зеленої тої палички видно спереді. Якщо дуже близько квіточки, можливо, і не треба. І коли ви запихаєте, дивіться, щоб основні квіточки не деформувалися.
Ось так. Далі на ці білі квіточки я приклею такі червоненькі. Також дивіться спереді, як воно лягає, і щоб клею не було видно. Ось. Приклеїла я ці дрібніші квіточки. У нас майже вже більш-менш картина ясна. Далі я приклею ось такі додатки. Ось тут вони. Таких два червоних і одне біле. Більш-менш представляю, щоб вони були однакові по висоті. І приклею на гарячий клей.